Історії від Кряча. Як Хома свою тінь обігнав. Вирішив якось увечері Хома ноги розім'яти. Виліз із нори місяць і все навколо тіні відкидає. Навіть трава, навіть мурахи, що додому запізнюються, навіть мошки летять, а під ними по землі крихітні, як шпильковий укол, тіні біжать, а найбільша тінь від заснулого в полі трактора. Вона всі маленькі тіні собою покрила. Летів над полем пугач опівнічник, тінню своєю крилатою милувався, очиськами виблискував. А як повз трактор пролетів, із горя запугукав, тінь згубив. Стоїть Хома, зі своєї тіні любується, вгодована така, плечі і на зріст вдалася, гарна тінь, подумав Хома. Пробіжуся но я з нею кроків 5 на випередки, і годі, і спати. Побіг Хома, уголос кроки рахує. Раз, два, три. Не може свою тінь наздогнати. 4, 5. Зупинився Хома, дивиться на свою тінь і головою скрушно хитає. І тінь у відповідь головою хитає, передражнює. Обігнала і рада. Прикро йому, якби чужу не наздогнав, то нехай пусте, а свою дуже прикро. Адже не якась там, а своя рідна, розмірковує. Ну, бігаєш добре, сам бачу, моя тінь і не може бігати погано. Але ж піддатися можна хоч трохи відстати, але не мчати стрімголов уперед. Розсердився Хома. Ну, гаразд, не хочеш по-доброму? Я тебе зараз так заганяю, 3 дні не встанеш, або 4. І як чкурнув полем, а тіні попереду й попереду. Хома і шлях навмисне надто вибоїстий обрав, а їй все байдуже. Жодного разу не перечепилася, через усі грудочки скаче. Дзузьки, мовив він сам до себе, бігай тут за нею ганяйся, заведе ще, назад не повернешся, нехай сама бігає, а я додому. І на бігу повертати почав. Бачить, аж тінь свій біг сповільнила І поволі за ним потяглася. Хотів Хома як слід ушкварити, та сил нема. Сів, і тінь позаду сіла. Їй, мабуть, теж не переливки, втомилася, боки ходором ходять. Віддихався трохи Хома, піднявся, потихеньку додому покрокував, а сам озирається. Тінь за ним слухняно плететься. Довга, змарніла, схудла, потикається. Отож бо, крикнув їй Хома, що, не видно тобі нічого? Затулив дорогу? А як мені за тобою ганятися і повсякчас під ноги дивитися? Пробуй тепер наздожени. І помчав. Більше він із нею говорити не став. Дихання беріг і тому рідше озирався. Дорогоцінні секунди втрачати нема дурних. Не змогла його тінь наздогнати, як не силувалася. А тут ще місяць за хмару сховався. Прибіг Хома до нори, озирнувся, тіні немає. Відстала десь. Ага, наче зверху. А тоді занепокоївся, став гукати, не відгукується тінь. Зовсім загубилася. Пішов Хома до Ховраха будити, щоб разом тінь шукати. Ховрах, певна річ, спав і свистів носом у вісні. Вставай, лежню. Га? Що? Підхопився Ховрах. Тільки но Хома хотів йому про все розповісти, як знову місяць з'явився, у нору зазирнув, і тінь до ніг Хоми прилаштувалася. Тут тільки здогадався він, відстала тінь, потім потемніло, от і сплутала вона його нору з норою Ховраха. Так і ходи позаду, прогрозив їй Хома, будеш знати.